31 березня сесія Пирятинської районної ради провела своє третє засідання. Прийнято рішення, які до останнього часу напрацьовували в комісіях та на погоджувальній раді.
Для забезпечення діяльності територіального центру соціального обслуговування Пирятинського району як єдиної структури депутати затвердили положення про терцентр у новій редакції. Документ регламентує всі напрямки діяльності установи і в повній мірі відповідає критеріям діяльності суб'єктів, що надають соціальні послуги. Координуватиме роботу терцентру Рада співзасновників. До її складу районна та міська ради делегували своїх повноважних представників. Також депутати районної ради прийняли рішення про передачу книжкового фонду та майна Олександрівської та Калиномостівської бібліотек зі спільної власності територіальних громад з балансу централізованої бібліотечної системи у комунальну власність Пирятинської об'єднаної територіальної громади та на баланс Пирятинської міської ради. Стосовно дитячої районної бібліотеки створено робочу групу, яка напрацює пропозиції для подальшого сесійного рішення. Заклад буде працювати і надалі, а от в якому форматі вже 4 квітня визначатиме робоча група з числа депутатів районної та міської рад. Голова районної ради Сергій Пазюк подякував депутатам за плідну роботу і конструктивний підхід до вирішення проблем сьогодення.